Геракл – найсильніший герой давньої Греції. Його народження було сповнене божественної волі та заздрощів. Він був сином Зевса та смертної жінки Алкмени. Богиня Гера, ненавидячи його, послала отруйних змій убити немовля. Але маленький Геракл просто задушив їх голими руками. Він ріс надзвичайно сильним, але його доля була непростою. Ревнива Гера затьмарила його розум, змусивши вчинити страшний злочин. Щоб спокутувати провину, Геракл мусив здійснити 12 неможливих подвигів. Вбити Немейського лева, здолати Лернейську гідру, очистити авгієві стайні. Він виконав їх усі. Його випробування зробили його безсмертним. Зрештою, Зевс прийняв Геракла на Олімп, і він став богом. Його ім'я – символ сили, честі та непереможного духу. Якщо хочеш дізнатися більше про подвиги Геракла, залишай коментар.